У новій збірці поезії Тетяни Власової багато війни й багато любові. Книга болісна, чесна та дуже особиста. Це своєрідний щоденник війни, який не лише фіксує події, а й осмислює їх.
Ця збірка почала писатися навесні дві тисячі двадцять другого року, тобто десь через місяць після повномасштабного вторгнення. І, власне, коли я почала її писати, я вже розуміла, що це буде збірка, і я хотіла, щоб вона була, щоб вона була б такою хронологією подій, власне, от з початку і до нині, і такою вона і є. Вона і зроблена, видана в форматі такого ніби щоденника. Ось тому там, безперечно, війна, але там і багато любові. Перший вірш, який там є, він має назву «Багато війни, багато любові», бо я подумала, що війна і любов – це ті речі, які нас найбільше оточують зараз, і які, на жаль, взаємозалежні зараз, і дуже такі якісь суміжні, сумісні. Мені хочеться про це писати.
Авторка побоювалася, що книга вийде надто сумною, тож намагалася балансувати між смутком і світлом.
Вона на часі, вона дуже зачіпає, тому що вона проживе про те, в чому ми живемо, з чим ми стикаємося щодня. Ну і безпосередньо вона про ніжність. Авторка тут неначе такий дуже вмілий лікар, який не зачіпає за живе, але говорить про те, що нас болить. Ну і це потрібно вміти відчути і перенести, а ще й у такому вигляді, як поезія, це цінно.
Це вже друга поетична збірка Тетяни Власової, і вона впевнено завойовує серця читачів.
Прізвище незнайоме мені, хоча це вже її насправді друга книжка, але мені потрапила вперше в руки. І книжка дійсно, вона така настільки емоційна, вона настільки чіпляє струни душі, вона дуже актуальна. І от коли людина читає її, вона так, ну, кожне слово, воно відгукується якимось резонансом. І, ну, тому виникло бажання прийти познайомитися безпосередньо з людиною і, ну, навіть прочитати якийсь вірш.
Презентаційні зустрічі відбулися майже в усіх куточках України. На Закарпатті поетеса побувала у Хусті та Мукачеві, а Ужгород став двадцять п'ятим містом у турі.
Кожна презентація в кожному місті – це, це не просто мій монолог з, з віршами, це наше спілкування, і мені дуже м, приємна ця довіра людей, які починають розповідати свої історії. Ось вони слухають вірші, і це наче відкриває якісь такі шлюзи емоційні, знаєте, коли е, їм хочеться поділитися своїми історіями. Тому що ми всі зараз переживаємо один великий е, воєнний досвід, але кожен переживає його по-різному. Це індивідуальні наші досвіди. І ось цими досвідами, цими історіями ми ділимося на цих презентаціях. Я їх збираю, дуже бережу.
Під час туру нові вірші не писалися, проте авторка назбирала вражень та історій, які стануть основою для майбутньої збірки.
Що вони зачіпають за живе, їх хочеться читати, перечитувати, декламувати, ну і, звичайно ж, поспілкуватися.